Супер, супер, главное, да. Молодец. Шесть с половиной тоже, як і ви.
Вогнева підготовка, мінна безпека, розбір автомату, використання засобів індивідуального захисту – це лише мала частина навичок, яким навчають студентів військової кафедри у медичному університеті. Єлизавета – студентка п'ятого курсу, обрала військову кафедру на другому курсі. Говорить, що напрямок їй дуже імпонує.
Заняття були, вони складалися з двох частин, це була практична і теоретична частина. Практична частина, ми відпрацьовували, відпрацьовували надзвичайно багато практнавиків, які б могли знадобитися як студенту, бойовому медику, взагалі цивільній людині у, в умовах військового часу.
Разом зі своїми колегами за фахом дівчина офіційно склала присягу військового медика.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет.
Студентів на військову кафедру набирають на конкурсній підставі. За словами завідувачки кафедри, приймають тільки мотивованих студентів, впевнених у своєму виборі.
Військово спеціальна підготовка у нас проходить і військово-медична підготовка. І це дуже багато кредитів, і плюс вони проходять підготовку на інших кафедрах: військово-польова хірургія, терапія, епідеміологія. Тобто вони отримують весь спектр знань, які потрібні для достойного ведення як медика, військового медика.
Чоловік Тетяни вже лікар. З початку повномасштабного вторгнення встав на захист України.
Він сказав, що якщо почнеться, я піду. І дійсно, перше, в перший же день, двадцять четвертого, він пішов в територіальну оборону, і наразі він лікар медичного пункту військової частини.
Наразі студенти, які склали присягу, повинні закінчити університет, перш ніж відправитись на свої перші бойові.
Служу народу України.